Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Шановні мешканці та гості нашого міста, джури рою "Бойові гуси" Дніпровської гімназії № 89, учні, вчителі, батьки, щиро запрошуємо вас на благодійний ярмарок.
Сьогодні ми збираємо на FPV-дрони для наших військових.
Давайте разом допоможемо нашим захисникам, адже дрони рятують життя.
Слава Україні!
Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Ми народ, що з трипілля народжений сіяти й жати. Воля вишита в генах, мов долі святі рушники. До останньої крапельки крові будем воювати. Від малих до великих ми вільні, усі козаки.
Кров козацька червона, як мак. Кожен брат захищатиме брата. Нам без волі та миру ніяк. Тож за долю будем воювати.
Ярмарок вас всіх вітає, з м'ясом смаку обіцяє. П'ятий А нас завітай, пиріжок у нас придбай. На смаколик ваш до нас, ЗСУ як буде раз. Ти смакуєш, дрон летить, нашу землю захистить.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна. Переборемо, пересилимо, переможемо. Переможемо. Велика і вільна родина. Ми родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. Переможемо. Все буде Україна.